Вітаю вас на каналі The Little Lady from Ukraine. Сьогоднішня тема відео — це все ж таки ура, і я зможу запилити ось цю красуню. САТ-Первый Снег. А це мій сіянець. Зубочисткою я беру пилок. Ось. Так, щоб вам показати, де тут пилок. Так, що ж таке? Ну, на кінці зубочистки ось це нерівності, це пилок. І на пестик САТ-Первый Снег. Пестик деформований, це зменшує вірогідність запилення. Ось це, пестик. Нанесли пилок і все. На цьому все. Ось цю красуню я запилювати не буду, тому що вони обидві це мої сіянці з мого запилення, тож я просто не бачу сенсу у цьому запиленні. Буду пробувати, хоч вони і схожі, ну, ось ця світленька у крапушку, ця також світленька з крапом, але махрова. Мені цікаво, що вийде з такого запилення. Будемо спостерігати, триматиму вас у курсі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво. Пишіть коментарі, ставте лайки або дизлайки. Буду рада поспілкуватись. Па-па!